Безкоштовне лікування та реабілітація. Як у лікарні на Франківщині надають допомогу бійцям.
Роботи вистачає фізичним терапевтам, ерготерапевтам, але ми готові трудитися.
320 сімей переселенців, які проживають на Прикарпатті, подали заявки на отримання грошей на паливо.
Звісно, потрібно, тому що троє діток, це важко.
45 ліцеїстів із Галича отримали фінансування від швейцарсько-українського проєкту на реалізацію власних ініціатив.
Це, що ми зараз зробили, є дуже корисним не тільки для учнів Галицького ліцею, але і для всієї Галицької громади.
Від початку повномасштабної війни в одній із лікарень Івано-Франківська серед пацієнтів і військові. Їм у медзакладі надають безкоштовне лікування. Привозять бійців з усієї України, найчастіше із бойовими травмами та вогнепальними пораненнями. Останніх лікують в опіковому відділенні. Тут є 30 ліжкомісць, розповідає завідувач відділення Богдан Кіршак.
Поступають легкі, середні та й важкі, в легкому, середньому та важкому стані. Проводиться повний комплекс лікувальних процедур і лікувальних цих, які мають їм надаватися. Лікування для військових повністю безкоштовне, всі ліки в нас є, всі препарати, всі ліки, і є повне забезпечення, власне, для наших військових.
Не менш важливим етапом у лікуванні бійців є й відновлення тіла після отриманих травм та поранень, говорить завідувачка Центру фізичної та реабілітаційної медицини Катерина Загородня. Щодня тут приблизно займається 45 військових. До кожного індивідуальний підхід та свій комплекс вправ. Катерина Загородня також розповідає, для реабілітологів неабиякий виклик – це робота з пацієнтами із ампутованими кінцівками. З війною таких випадків побільшало, каже медик.
Реабілітація починається з того періоду, коли вони поступили до нас в лікарню, коли лікування в тому відділі хірургічному чи травматологічному починається проводитись, тоді вони кличуть нас як реабілітацію, ми надаємо реабілітацію в гострому періоді їм там. Потім за потреби ми переводимо їх до нас у відділення. Роботи вистачає фізичним терапевтам, ерготерапевтам, але ми готові трудитися, тому що це на перемогу нашої країни.
У лікарні бійцям надають усю необхідну допомогу та медикаменти. Також вони тут зможуть отримати й психологічну підтримку. На початку війни, каже заступниця медичного директора Ірена Заєць, найбільше привозили військових із акубаротравмами, пошкодженнями органів слуху внаслідок вибухів. Зараз пацієнти поступають із різними травмами.
Відділення практично задіяні у нас всі.
Тому що поступають пацієнти не тільки з травмами, з напальними пораненнями, а також пацієнти із загальними захворюваннями, які під час несіння служби загострюються, і, звичайно, пацієнти потребують <clears throat> медичної допомоги і, відповідно, поступають до нас. Ну, скажімо так, напевно, в більшій кількості все-таки є пацієнтів, які з наших регіонів. Пацієнтів ми лікуємо за рахунок коштів Національної служби здоров'я України, так як і всіх інших пацієнтів цивільних.
За словами Ірени Заєць, окрім медичної допомоги, бійцям потрібна й гуманітарна – одяг та засоби гігієни. Усі ці необхідні речі надають волонтерські організації. Каріна Борисевич, Андрій Шустикевич. Суспільне новини, Івано-Франківськ.
У Держприкордонслужбі відмовилися повідомити, яким чином і коли обвинувачений у державній зраді журналіст Руслан Коцаба перетнув державний кордон, посилаючись на те, що це інформація з обмеженим доступом. Про це у відповіді на інформаційний запит Суспільному надіслав директор департаменту охорони державного кордону Леонід Баран.
Інформація, яка запитується, належить до категорії інформації з обмеженим доступом відповідно до частини 2 статті 6 Закону України «Про доступ до публічної інформації». Такий запит не підлягає розгляду в порядку, визначеному цим законом.
Медіа-юрист Ігор Розкладай у коментарі Суспільному сказав, що відповідь відомства на запит є неправомірною.
По частині другій вони мали провести трискладовий тест, а не просто послатись на частину другу. Тобто це вже порушення з їхнього боку. Це є неправомірна відмова і, в принципі, це можна оскаржувати тому ж омбудсмену. Вони мали писати, чому вони не можуть надати цю інформацію, тобто чому шкода від оприлюднення переважає суспільний інтерес. Але насправді тут суспільний інтерес якраз переважає, зважаючи на цю особу, зважаючи на те, що він під слідством і так далі.
Наталія Колєснікова півроку живе у селищі Лисець на Івано-Франківщині. Сюди жінка із трьома дітьми переїхала із Краматорська. У Лисці Наталія орендує житло. Жінка каже, оплата за газ у неї подвійна, адже у квартирі у Краматорську теж працює опалення. Щомісяця Наталія сплачує за теплопостачання приблизно 9 тисяч гривень. Жінка розповідає, на роботу тут не влаштувалась, адже не може залишити самого вдома сина з інвалідністю, тож ця сума для сім'ї є великою. Минулого тижня вона подала заявку на отримання грошей на паливо від міжнародної гуманітарної організації «Актед». Серед документів, які потрібні для запиту, каже, копії паспортів та ідентифікаційних кодів членів сім'ї, а також довідки внутрішньо переміщеної особи.
Мені подзвонили з селищної ради, щоб я підійшла. Все, і там задавали запитання, ну, тут скільки я опалюю, вообще чим опалюю, що це ж газ, і котел, і печка ж у нас. І там, ну, якщо борги по опаленню. Звісно, потрібно, тому що, ну, як, троє діток, ну, це важко, дуже важко.
Ну, дякую те, що є. Це, слава Богу, що є криша над головою, і дай Бог нам мира всім.
Лисецька територіальна громада – одна із 9 на Івано-Франківщині, яка бере участь у цьому проєкті, каже голова громади Анатолій Лущак. За його словами, зараз тут проживають приблизно 220 вимушених переселенців. 30% із них перебувають у комунальних закладах, решта живуть у будинках, які орендують, або ж у які їх прийняли безкоштовно місцеві мешканці.
Є такі умови, що, наприклад, люди дуже багато надали своє житло, але не скористалися програмами державного відшкодування, адже там потрібно мати повністю пакет документів. Є таке, що людина виїхала, людини немає, людина майно залишила і надала своє майно по телефону, а відшкодування держава не може. І якраз оця прогалина юриспруденції, якраз воно заповнюється оцим якраз громадською організацією.
Гроші на придбання дров, брикетів, вугілля, газу від міжнародної гуманітарної організації «Актед» можуть отримати вимушені переселенці з Донецької, Луганської, Харківської, Сумської, Чернігівської, Миколаївської, Херсонської та Запорізької областей, які зараз проживають у 9 громадах Івано-Франківщини – Тисменицькій, Лисецькій, Єзупільській, Олешанській, Тлумацькій, Обертинській, Верховинській, Чернелицькій та Нижньовербізькій. Програма розрахована на соціально незахищені категорії вимушених переселенців. Дізнатись про їх перелік та подати заявку на отримання допомоги можна, зателефонувавши за номером кол-центру «Актед», розповідає менеджерка програми багатоцільової грошової допомоги організації Ірина Петліна. За її словами, запити опрацьовують упродовж місяця. Терміни подання заяв, як і сума, яку виплачуватимуть, для кожної громади різна.
У різних населених пунктах різні види опалення. І якщо людина обирає, що вона опалюється дровами, це одна сума. Якщо опалюється газом, це інша сума, брикетами, це також третя сума. Для того, щоб не було конфлікту в громадах, ми даємо одну суму на весь населений пункт. Це залежить від пріоритетного палива, яке обирає населений пункт або територіальна громада. Одноразово виплачується через двох провайдерів – Укрпошта чи Ощадбанк.
Як розповіла Ірина Петліна, станом на сьогодні заявки на отримання грошей на паливо подали понад 320 сімей вимушених переселенців, які зараз проживають на Івано-Франківщині. Ілона Захарук, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Мобільний клас для пізнання природи з'явився в Галицькому ліцеї «Академічний». Це результат участі у швейцарсько-українському проєкті «Decide». Проєкт щодо доцільності мобільного класу для пізнання природи писали ліцеїсти разом під керівництвом учителів. Серед них Діана Лашків. Дівчина розповідає, біологія – її улюблений предмет, тому вона рада, що отримуватиме тепер більш практичні знання.
Зараз такий час, що багато дітей проводять свій вільний час в гаджетах, в телефонах, і ну, вони ведуть малорухливий спосіб життя. І цей проект, я вважаю, є дуже важливим, тому що діти мають змогу поглиблювати свої знання з природничих дисциплін на лоні природи.
Мобільний клас складається з переносних столів та стільців, наметів, бінокля, лупи. Чекають ще казанок, фліпчарт та ноутбук. Загальна вартість всього обладнання – 80 тисяч гривень. Заступниця директора Галицького ліцею «Академічний» Оксана Керницька каже, в ліцеї уже чекають на закінчення канікул та теплої погоди, аби випробувати мобільний клас.
Ми вже із національним заповідником Давній Галич і їхніми співробітниками разом з нашими вчителями склали такий план виїзних екскурсій і уроків, які би насправді йшли по навчальній програмі і також сподобалися нашим дітям.
Проєкт «Дісайт» охопив 15 навчальних закладів Галицької громади. У кожному писали проєкти та виставляли їх на голосування. Переможці отримували фінансування. Ліцеїстка Галицького ліцею імені Ярослава Осьмомисла Софія Васильчук виграла проєкт, що передбачає створення спортивного тренажерного залу. Інвентар уже прийшов поштою, а у приміщенні майбутнього спортзалу роблять косметичний ремонт.
У нас в Галичі немає тренажерів як таких, і дуже багато дітей хоче займатися собою і хоче займатися на тренажерах, але в Галичі немає їх, як я вже сказала, тому я вважаю, що це, що ми зараз зробили, є дуже корисним не тільки для учнів Галицького ліцею, але і для всієї Галицької громади.
З підготовкою проєкту Софії допомагала вчителька Аліна Малаховська. Вона розповідає, до спортивного залу ходитимуть не тільки ліцеїсти, а й жителі громади.
Щодо закуплених тренажерів, то тут ми маємо і орбітреки, і бігові доріжки, і спеціальні покриття, так, лавки для жиму, гирі, штанги, силові студії. Також ми маємо стінки спеціальні розроблені для діток з ООП обмеженими можливостями.
Проєкт «Дісайт» передбачає співфінансування. Більше 200 тисяч гривень на нього надали з бюджету Галицької громади, розповідає голова громади Олег Кантор.
До нашої громади завдяки цьому проекту було спрямовано більше як 500 000 гривень. Це надзвичайно важливо. Це в багатьох школах у нас є можливість дещо поліпшити їхню матеріальну базу.
На Прикарпатті участь в освітньому проєкті «Дісайт» беруть 4 громади. Зараз у громадах проводять зимові табори під час канікул, каже регіональна експертка швейцарсько-українського проєкту «Дісайт» Марія Баран.
Який був укладений між проект «Дісайт» здійснює супровід. Вже третій рік впроваджується на Прикарпатті у чотирьох громадах: Білоберізькій, Ворохтянській, Дубовицькій і Галицькій територіальних громад. Понад 500 учасників, школярів наших шкіл територіальних громад пройшли навчання у написанні проектних заявок. Проекти спрямовані на Створення безпечного і якісного освітнього простору, на облаштування відпочинкових зон.
Оксана Василик, Роман Кочержук, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Під час патрулювання у міському парку нацгвардієць Артем разом зі своїм хвостатим напарником Лордом затримав крадія, який намагався відібрати в дівчини сумку. Собаку нагородили медаллю командувача Нацгвардії України для службової собаки за віддану службу третього ступеня. Це перша нагорода собаки. Його дресирувальник, кінолог Артем, каже, що Лорд – молодий однорічний, у якого зараз формується характер.
Він сильно активний, прям сильно активний. І от він як молодий кобель, він зараз питається, ну, якось поставити себе вище всіх, і зараз у нього сильно проявляється агресія до других собак. Не що якась є собака возле мене поруч, все, він не слухає, він вже питається якось поставити свій авторитет. Ну і так, мальчик з мене з характером, він балується часто.
За рік-два Лорд подоросліше і стане більш слухняним, пояснює Артем. Чоловік дресирує собак третій рік. Лорд – його другий вихованець. Зараз собака вчиться долати бар'єри та відпрацьовує прийоми затримання.
Ними потрібно займатися близько 2-3 годин на день, їм давати якийсь перерив, щоб собака розуміла, що в нього йде заняття, в нього є відпочинок, коли він може побігти, погуляти собі, понюхати, попригати. Близько хвилин 40 ним займатися, хвилин 20 відпочивав.
Окрім регулярних тренувань, Лорду потрібен і правильний режим харчування. У свій рік Лорд важить понад 40 кілограмів. За словами Артема, собака ще підросте.
Його норма корма 650 грам на день, на сутки. Я його кормлю по два рази, двохразове питання в день, утром і вечором. А якщо ми йдемо з ним на службу, то ми стараємося хоча б години-дві перед службою його покормити, щоб не перед самою службою міг ще погуляти. Корм і все.
Лорда продовжують навчати. Наступний етап – загальний курс підготовки у центрі в Золочеві, де він отримає диплом про оволодіння навичками з пошуку зброї. Наталія Олексієнко, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.